Кращою дитячою моделлю України у дорослій віковій категорії стала Катерина Безпрозванна, місто Житомир.
Окрім королівської корони, Катя отримала численні призи фестивалю, в тому числі іменний подарунок нашого відомого земляка Віталія Журавського – суперсучасний мобільний телефон.
Якщо говорити про Житомирщину, то коли виходили представники Житомирщини, вони отримували найбільше оплесків і овацій в залі. Я вам більше хочу сказати, журі ще до конкурсу переглянуло всіх учасниць, і ми визначили, хто стане міс-модель України, міні-міс-модель. І мені було надзвичайно приємно, що наша думка співпала із думкою глядачевої зали. Міс-модель України дві тисячі одинадцять, представниця з Житомирщини.